Якщо вам потрібно дуже швидко приготувати смачний пиріг, ось вам рецепт, який можна приготувати буквально за 20 хвилин. Виходить дуже ніжний та дуже смачний. Для приготування мені знадобиться 4 яйця. Добавляю цукор 200 г. Далі збиваю міксером буквально декілька хвилин, щоб маса у нас посвітлішала та трішки збільшилась в об'ємі. Не перестаючи взбивати, добавляю 100 г розтопленого вершкового масла. Також добавляю сюди 200 мл молока. Ретельно розмішую міксером. Далі добавляю просіяне борошно 350 г. Також добавлю сюди 10 г розпушувача. Замішаю тісто. Тісто замішую міксером на самій мінімальній швидкості. Взбивати не потрібно, міксером просто перемішуємо, так буде швидше і менше буде грудочок. Далі очищені яблука нарізаю невеликим кубиком. Мені знадобиться приблизно 400-450 г яблук. Нарізані яблука перекладаю в миску до тіста і все перемішую. Переливаю тісто на форму, застелену пергаментним папером, та відправляю в духовку, яка вже розігріта до 180 градусів. Випікати такий пиріг буду приблизно 15-20 хвилин. Орієнтуйтесь на готовність пирога та перевіряйте дерев'яною паличкою, чи пиріг готовий, тому що духовки у всіх різні. Готовий і трішки охолонувший вже пиріг я посипаю цукровою пудрою. Далі нарізаю його на порційні шматочки та смакую. Бажаю усім смачного та до зустрічі в наступному випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал.